Діти з низькою самооцінкою часто діляться своїми переживаннями з тваринами, адже вони не засуджують. Це створює довірливу атмосферу, дозволяючи дитині порушити теми, які вона не наважується обговорювати з людьми. Активна взаємодія з домашніми улюбленцями допомагає дітям почуватися впевнено, коли вони вирішують складні питання разом. Тварини не судять і не критикують, що дозволяє дітям не боятися помилок. Домашні тварини стають потужним джерелом безумовної любові. Доглядаючи за улюбленцем, діти навчаються співчувати, бути відповідальними та турбуватися про інших. Тому не потрібно боятися відповідальності, адже позитивний вплив на психічне здоров'я вашої дитини, домашнього улюбленця, важко переоцінити. Подаруйте дитині радість.